Доброго дня всім! Сьогодні говоримо про оптику. Історія оптики. Чому з очей все-таки не лізуть промені-щупальця? Оптика – це наука про світло і світлові явища. Зародилась вона, як і більшість інших розділів фізики, ще в давній Греції. В той час почали використовувати різні оптичні прилади – лінзи і дзеркала. Крім того, були сформульовані основні закони оптики і висунуті перші теорії про те, що таке світло. Так Платон вважав, що з наших очей виходять промені, які освітлюють все навколо, і так дозволяють нам бачити. В часи середньовіччя і Відродження почались проводити експерименти, які зруйнували таку теорію. А в 17 столітті з'явились дві нові теорії. Ньютон, так-так, той самий, вважав, що світло складається з маленьких частинок, які розлітаються на всі боки від свічок, вогню і інших джерел світла. Інший вчений, Гюйгенс, вважав, що світло – це хвиля, яка поширюється в невідчутній речовині, ефірі, схожій на теплорід. Так само, як і звук поширюється в повітрі. Обидва були частково праві. Як так сталося, ми з вами обговоримо трохи пізніше. Існує кілька основних властивостей світла, які помітили ще в найдавніші часи. Вони виконуються незалежно від того, яка із двох зазначених теорій правильна. Світло завжди рухається найкоротшим шляхом, по прямій. Саме тому бачимо чіткі тіні від предметів, які стоять перед лампою. Коли світло зустрічається з провідниками, то відбивається від них, а на межі різних діелектриків трохи змінює свій напрямок, заломлюється. Світло рухається в будь-якому середовищі повільніше, ніж у вакуумі. Розділ фізики, який вивчає промені світла і їх розповсюдження у просторі, називається геометрична оптика. Розділ, що розглядає світло як хвилю – хвильова оптика, а розділ, що досліджує частинки світла – квантова оптика. Досягнення останніх років в техніці і науці можливі завдяки розвитку і поєднанню квантової і хвильової оптики. Саме в цих напрямках продовжує розвиватися теорія світла.